Всім привіт, мене звати Аня і мій книжково-читацький влоготиждень починається саме зараз. Якщо коротко, то це буде серія влогів, де я розповідаю про те, що я читаю, власне, якого тижня і як мені з цим ведеться. Я почну з цієї книжки, яку я буквально вчора дочитала, і дочитавши її, я зрозуміла, що це остання книга з світу Гаррі Поттера, підписана Джоан Роулінг, яку я читаю. Поясню. Я фанат Гаррі Поттера, я думаю, що нема сенсу це приховувати, але моє фанатство закінчується сімома класичними частинами про Гаррі Поттера. Вони в мене є, класно поскладені, я їх перечитую і все. Я читала «Прокляте дитя», і вже на тому моменті я розуміла, що ну, тобто це не моя історія, я її взагалі навіть не прив'язую до цих семи частин. Я читала сценарії фантастичних звірів, я теж не розумію, для чого вони, окрім того, щоб отримати ще зайву монетизацію з прекрасного бренда Гаррі Поттер. Я маю на увазі саме написання сценаріїв і продавання їх, тому що з фільмами у мене інша історія, але то вже якось потім поговоримо. Я читала ось ці малесенькі книжки, там типу «Квідич крізь віки» і всяке таке, але знову ж таки, я їх розцінювала, певно, як певний додаток, але не обов'язкову <laughs> історію. І у мене немає ілюстрованих частин, я планувала, але якось так руки не доходили. Але ось цю книгу я купила, це новинка від Баби Галамаги цього року. Я її купила, точніше, мені подарували, бо я її страшно хотіла, і прочитавши, я зрозуміла, що це все. Тобто я і не братиму ілюстрованих видань, і не купуватиму інших книжок, де буде Джоан Роулінг і Гаррі Поттер в одному, хіба щось таке трапиться грандіозне, але я в це не вірю. Чому? Тому що це, по суті, те, про що знає кожен реальний фанат Гаррі Поттера. Тут, типу, я вам трошки пізніше її ближче покажу, огляну, аби розуміли, про що йде мова, але якщо коротко, то тут фактичні якісь такі дані з книжок, навіть нічого нема нового. Мені би хотілося якогось такого прекрасного чаклунського альманаху, де би були б якісь нові деталі, нові факти, щось таке, що відомо, до прикладу, фанатам Гаррі Поттера. Я думаю, що ні для кого не секрет, що є, власне, сайт, який <laughs> апрувнула сама Джоан Роулінг, і де багато різних додаткових фактів, яких немає в книжках, до прикладу, орієнтація Дамблдора ніде в книжках особливо не згадується, але про це активно говорять там. І тоді, коли це було прям суперактуально, на жаль, у мене мій рівень англійської був дуже достатній, у мене не було навіть інтернету спочатку, а потім, власне, рівень англійської теж не дозволяв бути залученим. І мені цього не вистачало, мені не вистачало якихось додаткових даних. Але якщо прочитати і подивитися, то здається, що тут навіть Джоан Роулінг просто <laughs> підпис свій поставила і все. Бо тут реально те, що є в книзі, те, що ви можете прочитати в книзі і знати це.
Жодних додаткових моментів. І це те, за чим я йшла за цією книгою, а виявилось, що це не те, що я очікувала. І оскільки я вкотре просто потрапляю в цю пастку не те, чого я очікувала від Джоан Роулінг з книжкою «Гаррі Поттер», я для себе просто закриваю цю історію і визнаю себе <laughs> на позір, зізнаюсь собі і вам, що я фанат Гаррі Поттера, але фанат 7 перших класичних частин про Гаррі Поттера. І більше нічого я не хочу читати і доповнювати щодо цієї прекрасної історії. Вона для мене, мабуть, закінчилась. Ось. Не знаю, можливо, це якесь дорослішання, якщо хочете, знайдення здорового глузду чи як, але ось ця книга – це остання крапля, і відтепер я буду оцим таким фанатом всього лиш класичних 7 частин. І мені з цим зізнанням собі і вам, направду, стало прям аж хороше. Ось. Все, що вам варто знати про цю книжку, що вона справді красива. Тут неймовірні ілюстрації. Складається враження, що, ну, і про це, власне, і можна прочитати в книзі, що робили ілюстрації різні люди, тому вони загалом різняться. Але книга справді красива, це правда. Щодо інформативності, по суті, все, що ви можете тут прочитати, це те, що ви вже прочитали, читаючи 7 класичних частин про Гаррі Поттера. От, до прикладу, Алея Діагон. Мені було б цікаво дізнатися про все, про всі розміщення. А тут, по факту, просто витяжки з книжки, які розповідають про ті згадки Алеї Діагон, які там були. Тобто, хотілося б дуже сильно якогось доповнення до певних якихось речей. До прикладу, Квідіч, і теж фактично те, що ми про нього вже знаємо з Квідіч крізь віки або, власне, 7 частин про Гаррі Поттера. Тому ось така книжка. Одяг теж те, що, в принципі, могли бачити і в фільмі, тому не знаю. Я, звісно, з радістю порозглядала ці ілюстрації, але задоволення особливого не отримала. А ще хочу вам показати ось це. <laughs> Просто гляньте, як виглядає, яке у нас там сьогодні? 17, 18, 19, глибоке березня. Ось такий прекрасний сніжок тут падає. І направду, коли ти вдома, то виглядає це дуже-дуже гарно. Головне туди зараз не виходити.
Друзі, якщо минулого разу мені вдалося зберегти ось цю динаміку один влог, одна книжка, то цього разу буде геть зовсім по-іншому, тому що я читаю дуже багато всього, тому що просто дочитую. Бачите, дочитала Гаррі Поттера, поділилася з вами думками. Єдина книжка, яку я вирішила не дочитувати, і я дуже горда, що я її вирішила не дочитувати, це «Привіт, Крихітко» Фенні Флеґґ. Тут залишу обкладинку. І знаєте що? Я її, направду, декілька разів кидала, продовжувала. У мене фактично весь лютий був. Знаю, я була переконана, що я дочитаю, але мені важко йшло. І я собі зізналася, це дуже важливо зізнаватися собі в таких штуках, і не тільки в таких, а взагалі зізнаватися собі в різних речах, що я брала цю книжку в надії, Що тут буде так само, як і в «Червоному кардиналі», теж залишаю обкладинку, про маленьке ком'юніті. В «Червоному кардиналі» у нас чолов'яга з невтішним діагнозом приїжджає в малесеньке-малесеньке місто, де всі всіх знають, і там відбувається магія. Ну, умовно магія, думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто його, по суті, ось ця таке маленьке дріботне життя маленького ком'юніті і воскрешає, по суті. Що стосується «Привіт, Крихітко», я думала, буде те саме. Тим паче, що анотація вказувала на подібне. У нас там теж є дівчина, дівчинка, жінка, яка з маленького міста побудувала собі успішну кар'єру, але тим не менш, я думала, що її все одно авторка заведе назад в маленьке містечко, бо там, ну, я так собі думала. Насправді ні, насправді я вже сторінок 250 прочитала, вона далі живе це своє успішне життя, незадоволена ним вкрай, їй складно, дуже багато бруду, брехні, ну, тобто все на світі відбувається такого, що зазвичай відбувається в таких великих Нью-Йорках і Лондонах. От, але я все чекала момент, коли поверне, поверне, її не повертає і не повертає. І я розумію, що, мабуть, варто припинити з книжкою. Це не означає, що книжка погана, чи я погана. Це означає, що я йшла за одним, побачила інше. Я маю право покинути книгу. Це стосується, я з вами говорю зараз про книжки, але думаю, ви розумієте, що це стосується взагалі всього. Якщо ви очікували одного, але отримуєте інше на виході, то, можливо, варто таки йти на вихід. І я вирішила не дочитувати цю книжку, бо я зрозуміла, що це не те, чого я очікувала. І ще про себе ще що зрозуміла, що мені дуже подобаються книжки про такі малесенькі ком'юніті. Книжки, фільми, я таке чомусь переважно дивлюсь і читаю. Не тільки, але те, що мені подобається. До прикладу, якщо порівняти з серіалами, так, це щось типу «Відчайдушних домогосподарок». Так? У нас все відбувається навколо Вістерії Лейн. Або «Солодкі магнолії», теж на Нетфліксі серіал, мені дуже подобається. Там теж вони в райончику, і в них там щось там копошаться, щось в них таке відбувається. До прикладу, зараз я дивлюся, активно передивляюся «Викликайте акушерку», там теж у них райончик Поплар, і вони там в тому райончику теж ковбасяться. Це дуже цікаво, не знаю, мені здається, що це якийсь просто мій незакритий гештальт. Мабуть, у мене якась така, знаєте, відчуття відсутності прилеглості до якогось ком'юніті мене змушує шукати саме це в книжках і фільмах. Не знаю. Можливо, хтось мені <laughs> якось розшифрує цей мій діагноз, мені було дуже цікаво дізнатися. І, до речі, якщо ви теж читаєте схожі книжки, якщо ви для себе теж знаходите схожий сюжет, і вам це подобається, розкажіть, які книги ви можете мені порекомендувати саме такого ж типу, де у нас все відбувається у такому малесенькому ком'юніті. Мені було б дуже цікаво дізнатися, бо я справді себе зловила на тому, що мені це подобається, я люблю це читати, то чому ж цього не читати більше? Тому так, розповіла вам про книжку, яку я кинула, і далі по ходу справи у нас буде просто в разнобой книжок, тому що, по-перше, я ж скачала Librarius, і там ж, думаю, швидесенько щось підчитати, поки в мене там пробний період. А ще, окрім нього, Розповім про все пізніше, тому що розповім про все пізніше.
В останньому своєму ролику я жалілась на додаток Librarius, але у них є дуже прикольна функція. Є можливість взяти підписку перші 7 днів безкоштовно. Ну, власне, я так і зробила для того, аби прочитати «Припини свої вигадки». Це останнє моє відео, якщо не бачили, то рекомендую. Ну, доволі сумбурне, тому що я планувала його викласти тільки для, власне, спонсорів, але вже на монтажі зрозуміла, що хочу поділитися з ним з усіма. Так от, власне кажучи, я взяла ці 7 днів і почала читати «Дофамінове покоління». Зрозумію, що я хочу дочитати, тому буду продовжувати ще користуватися додатком. Я взяла цю книжку поки в оренду, там дуже прикольна функція. Ви можете книжки читати за трьома опціями. Типу підписка, ну тут це зрозуміло, ви платите в місяць там якусь суму за додаток. Не всі книжки доступні за підпискою, але, типу, багато тих, що мене цікавить, доступні. Тому, мабуть, я наступний місяць просто підписку оформлю. Далі, власне, купити електронку, і вона у вас залишиться просто в цьому додатку, тобто ви не можете цей файлик кудись забрати, понести в свій Kindle, це моя основна претензія. От, але можна купити книжку і читати її <laughs> вічно. А є третій варіант, це не підписка, це оренда. Тобто ви берете книжку і типу, читаєте її 14 днів. Якщо не встигли, то, власне, доступ до книжки у вас пропадає, але це, типу, найдешевший варіант. Я так взяла дофамінове покоління. Я сподіваюся, що за 2 тижні я її дочитаю. Хоча, якщо чесно, у мене надії зробити це за декілька днів, бо я дуже сильно хочу вже зняти ролик про цю книжку, така вона класна. Власне, про що вона? Книга про те, що наше покоління зараз набагато легше отримує дофамін. Оцей, знаєте, <laughs> гормон радості і задоволення, і, відповідно, в чому тут підводні камені. І мені дуже сподобалась ця книга, хоча я на початку, там, до речі, дуже цікавий приклад про те, як можна мати залежність від книжок, і про те, що безконтрольне читання – це теж проблема. І тепер, коли я натрапляю на TikTok, і дівчата розповідають, що вони читають по 20 книжок в місяць, я така думаю, почитай «Дофамінове покоління», будь ласка, у мене для тебе погані новини. От, тому ось така от книжка. Мені дуже подобається. До прикладу, одна з останніх думок, які я прочитала, і з якою тепер ходжу вже декілька днів, це думка про те, що типу, є якісь прості радості, так, доступні споконвіків, типу, вийти на вулицю, прогулятись, подивитись на гарний захід сонця, поїсти в колі друзів, там, чи ще щось такого типу. А є щось типу погортати TikTok. І якщо для того, аби вийти хоча б на вулицю погуляти, так і отримати цей дозу дофаміну, там, побігати чи ще щось, нам треба штани одягнути, ну як мінімум, то щоб погортати TikTok, ну тобто нічого не треба, ти просто береш смартфон і отримаєш свою порцію дофаміну. І в цьому, здається, пастка нашого покоління. І тому ми такі нещасні, тому що насправді, типу, ось ця доза, яку ми отримаємо, її потрібно кожного разу збільшувати і збільшувати. Плюс, якщо ми десь на піку радості, то потім буде, ну, типу, шальки мусять повернутися назад, і зазвичай це не супер легко відбувається. Тому дуже багато всього цікавого в цій книжці.
Я прям читаю її і думаю, що я готова нарешті на ось ці свої традиційні ролики про різні всілякі наукові факти, які я прочитала в класних книжках. Тому я сподіваюся, що цієї середи буде саме він, але я не переконана, тому що я розтягую цю книжку як можу. З іншого боку розтягую, бачите, хочу дочитати швидше, а з іншого боку розтягую, бо дуже цікаво і дуже не хочеться ковтати їм, бо знову ж таки, в ось цьому такому швидкому поглинанні книжок і по цьому читанні по діагоналі є певний нюанс. Ми трохи тоді губимо певний сенс, певні якісь моменти, так, і тому я для себе знову віднаходжу певний кайф в такому slow reading, в цьому такому, знаєте, повільному смакуванні тексту. Тому не знаю, з якою <laughs> періодичністю будуть тут ролики, але абсолютно, ну, точніше, влоги, то ясно, у нас тепер кожної неділі, а от такі стаціонарні відео, не знаю, що вам сказати, бо, бачите, маю натхнення на повільне читання. Ось так.
Неочікувано ми у Львові, і, скажу чесно, у нас тут були такі не дуже приємні справи, і ми навіть не були впевнені, що будемо заїжджати в центр, але таки заїхали. І, по-перше, трошечки прогуляємося неймовірно красивим Львовом, тішусь, що сьогодні не дощ, бо вчора було таке собі. А опісля обов'язково в книгарню кав'ярню на Галицькій. Я зрозуміла, що це просто мій must visit тепер кожного разу, коли я приїжджаю до Львова, бо з усіх книгарень кав'ярень у Львові ця мені подобається найбільше. А ще, оскільки у нас сьогодні робочий день, то ми там заодно попрацюємо, накупимо всяких книжок, смаколиків. Коротше, все, як я люблю, книги, кава, трошки роботки, тому погуляємо трошки Львовом і гайда в книгарню кав'ярню. От, боже, так тішусь, чесно, так люблю той Львів, що бракує мені слів. Окрім книжок, забігла ще за дечим вишивальним, купила собі, ну, типу як? Зараз, чекайте, чекайте, покажу, покажу. Ось така прикольна схемка. Забігла в мережку і буду вишивати. Насправді, тут могла бути класна інтеграція мого вишивального каналу, бо я планувала його вести, але я його поки не веду. Залишу посилання на випадок, якщо я все-таки вирішу його <laughs> відновити. Ось, тому, бачите, вишивки навіть в книжках. І там, де книжки, теж вишивка. От таке. О, знайомий тіпок.
Забула вам розповісти, що купила в Львові в книжковому плані, і Насправді, <laughs> все лише одну книжку, зараз вам покажу, бо я зараз цими днями готую нову інспекцію книгарень, і мої спонсори вже знають, які книгарні я обрала, де роблю замовлення. І все настільки критично в книжково-хотюшному плані, що я попросила подруг, аби вони мені допомогли з книжками. Тож замовлення я роблю не собі, а їм. І, відповідно, в книгарні мені фактично нічого не було треба, окрім ось цього. Чесно кажучи, це, мабуть, одна із небагатьох книжок, які я купила в свою домашню бібліотеку, бо я хочу, аби вона була в домашній бібліотеці. Вперше «Мій дідусь був черешнею» я прочитала дуже багато років тому назад, і це була книга, яку я позичила в своєї подруги. Причому я якось так її взяла і буквально з декілька годин прочитала. Я так ревіла просто. Ну, мені здається, що це таке прекрасне запрошення в дитинство. Незважаючи на те, які у вас були бабусі чи дідусі, чим вони займалися, це все така щемка правда. Правда, я не знаю, згадую зараз, я сюжетно вже мало що пригадую, дійсно, мабуть, 10 років пройшло. Але я пригадую ці емоції, які я переживала, і коли я була в ВСЛ, мені треба було купити ручку і зошит, тому що ми справді супер спонтанно поїхали до Львова і навіть не були переконані, що залишимось там і що ми будемо їхати до центру. А я не вмію працювати без цих речей, <laughs> без зошита і ручки. Відповідно, ну, мені треба було купити саме це. Я от стою на касі, щось там чекаю, ну, коротше, щось, типу, стою біля каси. Обертаюся і бачу стенд розпродажем, а ось там лежить ось ця книжка. І я думаю, ну, вона просто повинна бути в моїй домашній бібліотеці. Я тішуся, що вони її все ще видають. Не знаю, який там перший рік видання, чи це буде... От, ця книжка видана 22-м роком, але я, вочевидь, читала її багато-багато років тому назад, теж ВСЛом видана. Ага, 2015 рік вони, мабуть, вперше почали їх видавати. Тому я тішу, що вони все ще й видають, але переживаю, що, можливо, до моменту, коли я захочу її перечитати, чи, можливо, коли захочу її порекомендувати там Елі, чи ще комусь, чи просто захочу порекомендувати, її вже не буде, тому запасаюся. Правда, я якось так нещодавно помітила, що, точніше як, я не звертала увагу, у мене, я не дуже часто заходжу в Інстаграм, і навіть мої рідні там знайомі знають, що я можу відписувати по тижням просто. А що говорити про запити, я їх деколи просто не бачу, і часом, коли заходжу, то здивована, що дуже багато людей пишуть, типу, ой, продайте ту книжку, цю книжку. Я щось так думаю, так дивно, ну, мені в голову не прийшло так писати. А потім до мене якось дійшло нещодавно, що цих книжок, про які люди пишуть, просто вже немає. Тобто наклади розкуплені і все. І І от, власне, це мені не дає якогось спокою. Я все думаю, момент, коли я нарешті розберуся зі своєю бібліотекою, бо там було дуже багато перетурбацій, але якогось такого толкового показчика, що в мене там є, в мене все ще немає. От, і відповідно, я розумію, що є, мабуть, сенс зберігати книжки, які хочеться тримати надовго, аби не було того моменту, що років так через 10 я буду питати, у кого є, у кого є. Хто читав, розкажіть, як вам ось ця історія Анджела Нанетті. До речі, у неї ще одна книжка, зараз не пригадую її назви, вона в мене є, а от цієї не було, і я тішусь, що вона буде в моїй сімейній бібліотеці. І це дуже-дуже рідко, правда, я купую книжки, які я хочу читати не зараз, не потім, не для того, аби прочитати, а для того, аби вони були в мене в бібліотеці. Оця книжка саме така. От, тож, отака от у нас була поїздочка, <laughs> ось таку книжечку я звідти привезла. Тішуся невимовно, що щось хороше звідти я теж привезла, і ось якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, як я вже сказала, мабуть, декілька разів в цьому ролику, що такі влогові включення я робитиму регулярно, кожної неділі, звітуватиму вам про те, як відбувся мій книжковий тиждень. От, і я сподіваюся, вам цікавий такий формат. І до зустрічі з вами наступної неділі.